Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Запихався, під'їхав. Ось сюди. Їду катну невелике тренувальне коло двадцять п'ять кілометрів. Але в цьому відео буде два відео, бо я його вже трошечки спланував. Цього разу буде звук трошки гірший. Чого? Правильно, бо я без голови, я забув, я в мікрофони взяв, а шумодав для них забув. Я молодець. Поставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент і поїхали подивимося, куди я їду. Я їду, але я не пам'ятаю точно куди, тому погнали. Я вибрав, називається, дорогу, де немає машин. Зато є хайдохана бетонка, най то шлях. Але, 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 її було тут триста метрів, а зараз буде рівнесенький, новесенький асфальт. І мені вниз. Давайте я вам розкажу, куди я так лечу. Лечу я, значить, своє тренувальне коло двадцять п'ять кілометрів. Сумарно має вийти, і летю я в Годовицю. Чи в Годовицю. Ніяк не запам'ятаю, де там правильно наголос. Але тим не менше, там гарне озеро, гарний маршрут, мало машин, а зате і бетонка та. <laughs> От. Ну, але я їду ось так. Тобто, чудова погода, прекрасний вітер в лоб. Я не знаю, чи навіть вам буде щось чути, чи ні. Вітер просто зупиняє. Але, як би там не було, я на велику, і я катаю. Я аж зупинився, бо такий сильний вітер, що просто капець, і навряд чи вам буде щось чути. В двох словах, тут дорога вся з бруківки і тридцять другі колеса на пінарелці просто чудово себе почувають. Я не скажу, що я такий ди-ди-ди-ди-ди-ди, чи зуби цокотять. Ні, абсолютно плавно, рівно, класно. Фух. Але вітер, бляха, далі в лоб. Ну, цікаво, я буду їхати назад, він буде також в лоб.
Звичайно, з мікрофоном я дав маху, вже вибачте. Якраз сильний вітер і, фух, і він буде дуже задувати. Ну, але то як є, нічого змінити я наразі не можу. Єдине хіба що на айфоні можна шумодавом трохи вдарити по звуку, але звук тоді робиться пластмасовий. А, я в Басівці. У мене просто кайфова погода. Тепло. Я лежачий, ой, поліцейський. Так. Залетів я в тому обхилі серцебиття сто сімдесят і зараз їду і чекаю, поки воно впаде. Наразі вже впало до ста п'ятдесяти восьми. Ну, ну і добре. Лісок. Причому дуже гарний лісок. Не маршрут, а казка. Реально гарний маршрут, єдине, що ту бетонку. А, і назад я покажу, якою стороною краще його їхати, щоб не їхати по тій бруківці. От. Чому не їхати по бруківці, бо там великий трафік, там нереальний великий трафік. Ненавиджу обхили. Хто там сильно любить обхили, я там сильно люблю обхили. Ну, а як любиш, то получи і розпишись. сто п'ятдесят сім серцебиття, пігнали в обхил. А, залізем в червону зону. А чом би і ні? Десь колись та й може, то ти не гавкай там давай. Не бач, мені і так тяжко. А зато вітру нема. А, апчик невеличкий. Повезло комусь. Хе-хей! Ура! А, ні, не ура. Та ні. Добрався я нарешті, це знакове місце львівських велосипедистів. Сюди дуже часто приїжджають перші свої маршрути і люди, в принципі, які, по суті, не можуть їздити далеко, так як я. От. Оцей маршрут, виходить, двадцять кілометрів вийде, навіть не двадцять, хоча, в принципі, залежить звідки їхати, але красота, яка тут відкривається, вона просто нереально кайфова. Озеро ще льодом покрите, але, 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 але воно вже попри край. От, воно вже попри край має відкриту воду.
Я далі не піду, бо з моїм фартом я маю всі шанси впасти в неї. І а, я, я кайфую наразі. Трохи свіженько. Ну як свіженько, мені то нормально, я як завжди впрів. І зараз ви мені скажете, ти грубо вбрався. Ну, вже тонесенька. Тоненька куртка, це майже вітрівка. Пінарелка на фоні костелу. А, як гарно. Це те місце, куди варто приїхати, почилити. Єдине, що дякую тобі, вітер, і дякую моя безмозгла пам'ять дирява, яка не дала мені взяти на мікрофон шумозахист, вітрозахист. Було би куди цікавіше зі звуком. От, ну, така вона старість вже, знаєте, казали мені, чекай, чекай, після тридцяти все почнеться. І бляха-муха, мені вже без трохи тридцять дев'ять, і я вам скажу, це жопа, реально жопа. <laughs> Так, я такий старий, мені аж тридцять дев'ять майже. Ну, але в паспорті тридцять дев'ять, а тут, не знаю, там десь біля двадцятки в ліпшому випадку. Вообще easy катка. Просто easy. Для нього це не гревел був. Так, майже рівний асфальт. Ну, стандартний український асфальт. Вриваюся назад в кадр. Якщо ви будете тут, то ось це місце ви просто мусите зробити тут фоточку. От взагалі без неї просто тут ніяк. А лід же тонесенький, тонесенький. Головне, щоб я зараз не плюхнувся в ту воду. І панорама просто тут нереально гарна. Ну, на розкаточку, водовиця. Храм всіх святих, пам'ятка архітектури. Просто нереальне атмосферне місце, де варто почилити. Ой-ой, там якийсь великий пес.
О, кінець обмеження сорок, тепер можна летіти. А то я їхав двадцять сім на годину. То можна вже всі шістдесят тулити. Тим більше повні штани адреналіну після того пітбуля. Нормально, їдемо. А ви знаєте, назад легше крутиться. Реально легше, походу. Та ні, вітер в лоб все одно. А може якось не дуже в лоб. А якби там не було. Після того пса вже реально байдуже. Новесенький асфальт, новенький. Муа! Оце кайф. А тут такі ями були, капець. Я навіть не знаю, де було гірше їхати. По тій бетонці чи тут по бруківці. Ой, там взагалі поле битви. Ліпше таки тут. Чого ви нічого не кажете, що шнурка? Шлейка висить. Фух. Не знаю, що курекатися, спитай мене як, я вам скажу. Кладете маршрут, їдете шосейкою, але там має бути обов'язково бетонка, бруківка, ґрунтовка і трішечки багна. От. І урекаєтеся дуже худенько. А, і середня. Середня у вас має бути не менше двадцяти одного з половиною. Урекаєтеся, ви не уявляєте собі, наскільки сильно. Я вам гарантую. Я вже почав звикати до даблу, це вже супер. Фух, хто молодець, я молодець. Ще трошки я буду розуміти, як він працює. А наразі на відчуттях їду. Фух. Але, блін, кайф же ж, ні? Реально, блін, а шумить класно як покрих. Ммм. Go, go, go! Фу, урекався, урекався дико. У мене тридцять кілометрів пройшло. тридцять кілометрів і зараз секунду. Середньо двадцять два, непогано. Я починаю по чуть-чуть розкатуватися. А, я включив вправи, я тренуюся. У мене ледь не щодня є вправи спеціальні. І багато з них для ніг. Тому я трохи тренуюся. Я молодець.
Фух. Він капець легенький. Його здуває. Ой. Не треба дзвонити моїй дружині. Його здуває вітром. Мене здуває вітром теж. Що? Така, таке тренування, така покатенька. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступної покатеньки. З вами був One Hour Chilling. Па-па! І що, ви взяли отак, взяли зразу і повірили, що то вже все, до побачення, всім підписуйтесь. Ні, ну то ви підписуйтесь, звичайно, ставте вподобайки. Але їдемо другий, друге коло. Бачите, я вже модний, у мене вже така штучка, має звук бути ліпший. Не гарантую, не обіцяю, але я сподіваюсь. GoPro вже також в чохлі, шуму буде менше. Тому друга частина, я сподіваюся, не буде така жорстка, як була перша. Вибачте за першу, я дав маху. Все-таки треба буде пропити щось для пам'яті, бо я забуваюся. Я забувся всього-навсього оцю штучку. І все, і за рахунок того мікрофон вже був не використовуваний, бо його задувало вітром. Погнали, погнали, подивимося, куди я їду другий, друге коло. Друге коло буде цікаве, друге коло буде швидкісне, друге коло буде з пейзажами. Погнали. З тими БМВістами я краще по тротуару проїдусь. Та середня буде трохи нижча. А тут дупа ціліша. Ну а далі, о, дякую. Далі пішочком інший водій реабілітував попередника на Б М В. Подякував. Чому? Чому пішки перехожуся, не їду по кільцю? Для здоров'я безпечніше, банально. Починається радість моя. Обхильчики. В Сокільниках їх буде декілька. Так що якраз правильний для мене маршрут з невеличкими апчиками. Фух, як же я їх ненавиджу. Ні, ну так можна їхати, машини там, а я тут. Прикольненько, зручненько, безпечненько.
Аварія! Ей! Так. Я їду в Наварію. Чого? Ну, бо менший трафік. Яка не яка природа. Є трохи спусків, трохи обхилів. А й вітер в лоб. Ну куди без нього? О, так, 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 так! Дуже гарний вниз! Розкрутимось трошки. Тут нам направо. І зараз вам покажу одне кайфове місце. Тільки би поворот до нього не проїхати. Наліво. Машини бачимо, проскакуємо поперед машини. Трошечки буде е, гравійки. Ой, і багна. Блін, от чого багна я не хотів так. Ой, ні. Знаєте, я щось, напевно, туди ні. Вибачте, буде іншим разом. Там просто така каша вимішана. Я реально я не хочу засрати велосипед знову. На то в мене буде, що він що дві покатеньки буде митись. Не горю бажанням. Покажу наступного разу, ну а що ж поробиш? Таке воно життя. Нічого, зараз покажу вам також класне місце. Зараз зробимо подвиг Демчика, теж гальма відмовлять. Що, класне місце, правда? Фу, я такий впоротий, ви собі не уявляєте. Я так забабахався. Але тут тепер от прокопали. Тепер ще така, не знаю, як це сказати навіть. Такий поворот, що в озері є, бо раніше отак він йшов. Тепер прокопали. Там розчистили. Лід вже сходить, бачите? Там, де вода була, я навіть не знаю, то навряд чи глибша. Швидше за все, що просто тепліше прогрівається, ніж що вся велика площа. Велика площа просто лід ще блікує. Лід блікує, і він так ще не прогрівається. Хоча тут вже і льоду, в принципі, як такого майже і нема. Так що весна, весна, тепло, катайтесь, розкатуйтесь. І скоро буде топчик. Буде, буде, буде. <laughs> Хіба що мене нога хапане так дико, як <laughs> я їду всю дорогу, мене хапає нога. <laughs> <laughs> Ну, типа корчик хапає. Ну, я сподіваюся, що не вхопить таке. Так, проїхав я п'ятнадцять кілометрів на годину, у мене що, середня швидкість двадцять два і вісім. Непогано. Що ви думаєте, до речі, на рахунок того? Можете мені якісь поради в коментарях написати, як розкатуватися, як нарощувати швидкість, як нарощувати дистанцію і тому подібне. Мені буде направду цікаво, бо я ніколи насправді тим не займався. Я просто їздив та їздив собі, а потім захворів та й капець. <laughs> І потім вже й не їздив. <laughs> І зараз знову їжджу та їжджу собі, <laughs> як виходить. Так от, направду, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почути, подивитися, як, може, у вас якісь схеми є, можливо, в якихось там зонах треба тримати себе. У мене зараз сто тридцять два серцебиття, я відхекуюсь, відпукуюсь. От, і, та, я сказав, відпукуюсь. <laughs> От, і я буду їхати зараз далі, там в мене зараз виїзд буде сюди вверх, там буде два таких непоганих обхили. От, і я в ті обхили зараз буду знов страждати, але там дуже прикольно чим, там дуже велика швидкість розвивається на одному зі спусків, там спуск десять відсотків. О, ви вже десь там в шорцах бачили. І от другий маршрут, ну це друга сьогодні розкатка за цей тиждень, тому я це все в одне відео з'єднав, я не хочу міксувати е, якось е, шосе і гревел, тому я буду якось пробувати випускати по два відео в тиждень. Думаєте, в мене вийде? Я думаю, що ні, але принаймні спробувати можна. От, а ще в мене вже рука одна затекла, прийшлось телефон в іншу взяти. Ні, місце насправді дуже кайфове. Дуже. І от ми мали попасти туди, на оцей берег. Там дуже класно. А я полюбляв там рибалити, от як мій палець. От там така невеличка є полянка, то навіть не полянка, а така місцинка невеличка. Я от там любив посидіти, порибалити. Ще якось з вами з'їздимо і туди на рибалочку, там щось приготуємо, смачне почилимо, прям так нагло. Велосипедом на рибалку на весь день. Зловимо риби, засмажимо її. <laughs> Я ж риби не їм, ви в курсі. <laughs> Я по м'ясу виступаю, м'ясоїд, який зараз знаходиться на дієті вареній. Ех, забагато тринджу, правда? Зато мікрофон перевіримо, наскільки він прикольно пише. От, і будемо щось далі знімати, їхати. Я взяв з собою штативчик наш, не знаю. Добре. Чилимо і їдемо. А, в мене не чил. Зараз вам покажу. Знаєте, як це називається? Бомжмод. На карбоновий шосік гроші знайшов, а на пляшечку фідлока вже не знайшов. Це не моршинська і цей водичка, дюшес чи там що щось, лимонад. Це ізотонік, я собі просто цю пляшку розбав, бо кажу, бомжмод. Як бачите, в мене ще досі немає фляготримача, чого нема, бо я хочу якийсь вже гарний сюди фляготримач. І зараз вам розкажу, який, і поясню, і, і будете бачити і знати. Наразі дайте попити.
Ох, як в суху землю пішло. Так от, а чому наразі не Fidlock? Чому я ще собі його не купив? Все банально просто, тому що ем те бе Stock, та-та-та, саме той, де я знімаю огляди на зелені сто сорок дев'ять корпус чотири. Хлопці, привіт вам. Вони стають офіційним представником Fidlock в Україні, зокрема у Львові, і в них десь з дня на день має з'явитися Fidlock має з'явитися. Відповідно, я, і відповідно, я чекаю, коли в них з'явиться вже Fidlock, щоб поїхати, подивитися, вибрати собі і нарешті поставити собі фляготримач Fidlock. Чому Fidlock? Зручно, компактно, легко і не вбиває пляшку, бо всі фляготримачі, вони шкрябають фляжки, і потім ті фляжки такі, фу, ніби на смітнику їх хтось знайшов. І неважливо, що це карбоновий шосер. Що, їдемо далі? Їдемо, постраждаємо. Я вон вже водички ізотоніка навернув, так що можна страждати, погнали. Ільчик! Ура! Я вже втомлений, ви вже вибачайте, я вже таку фігню порю, що мені ж самому за неї місцями стидно, але фу, нічого не зроблю, я вже привтомився. Але краєвиди, пейзажі. Гарний маршрут насправді, дуже гарний. І тепер на педальки вверх, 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 вверх. І поїхали, поїхали. І приїхали. Опа. І їдемо на каву. Каву я заслужив. двадцять два і чотири середня. Можна кави.
Бачите, бачите, щоб не казали, я вон маю сьогодні сторожа. Я герой, бо він на, на, на поводку сидить. <laughs> А не сидів, бо він на поводку. Хоча ні, це чемний, дивіться, який добряка. Дивіться, який мордоськін. Ну це щоб ви не думали, що я псів не люблю, я дуже люблю псів. Більше навіть, ніж котів. Mm. От. Ось моя кава, кава, кава. Гарячуща, найтошляк. Я казав, що вона якраз в сам раз, але ні, вона гаряча. Ну, через оцю фігню гаряча. Але, блін, оце реально смачна кава. Якщо, якщо ви будете в Сільпо Виговського сто, кава з карамеллю, прям рекомендую. Офігезна. Фу, урекався. <laughs> Дурне слово таке, я розумію, але воно, напевно, максимально передає той стан, якому я знаходжусь зараз. Я зараз мега вимучений. Реально вимучений. Я не знаю, я і не їхав швидко, я не навалював нібито, як і обхилів не так багато, в принципі. Єдине, що можливо, то, що все-таки Garmin мені говорив сімдесят годин, чувак, ще відпочивай, можливо, це воно якраз і є. Ну, нічого, буду відпочивати, все окей. Так, зберегти, чпуньк, і все, поїхало, маршрут збережений. В описі під відео я закину два треки, бо я два рази їздив зі Strava. От, а ви поставте нарешті вже цьому відео вподобайку, підпишіться на канал. А, та, це вже кінець, таки точно кінець. І до наступної покатеньки. Па-па.